Вітаю вас, шановні глядачі телеканалу Миколаїв. Ви дивитесь програму «Південні лани». З вами журналіст Олександр Молодцов. Сьогодні я розповім вам про проблеми та перспективи галузі виноробства та виноградарства. Залишайтесь з нами, не пропустіть цікавого. Виноградарство і виноробство – галузі, які сьогодні переживають не найкращі часи. Хоча за умов розумного ведення підприємництва і твердої державної підтримки можна, образно кажучи, вдихнути життя у суху лозу. Про це говорили учасники виставки конференції «Золоте гроно України 2015», яка нещодавно відбувалася у Запоріжжі. На конференції обговорювалися питання новітніх технологій вирощування та сортування, основних принципів живлення та захисту, сертифікації та переробки винограду. Актуальним досвідом ділилися як фахівці галузі виноградарства, селекціонери, так і великі господарства, які безпосередньо займаються вирощуванням. Такий освітній захід для виноградарів організувала інформаційна компанія «Інфоіндустрія» за підтримки Міністерства аграрної політики та продовольства України у рамках українського проекту бізнес-розвитку плодоовочівництва Канадської асоціації меда. Учасники переконували, вирощування винограду, особливо у південних сонячних регіонах, може не просто наповнити сухий вітчизняний ринок, скласти конкуренцію імпорту, але й стати прибутковим видом діяльності. Нині у світі склалася цікава структура вирощування винограду.
57% розміщені на європейському континенті, 22% в Азії, 13% в Північній та Південній Америці, 5% в Африці та 3% у Австралії. Наступний слайд, будь ласка. В Україні виноградарсько-виноробний підкомплекс є складовою частиною загальнонаціонального продовольчого комплексу та бюджетонаповнюючою глибоко спеціалізованою галуззю. За останні 20 років площа виноградників в Україні скоротилася в два рази, а їх закладання характеризується негативною тенденцією. У 2013 році в сільгосппідприємствах закладено лише 0,6 тисяч гектарів виноградників. Станом на 2014 рік в Україні площа насаджень винограду в плодоносному віці зменшилась у зв'язку з виключенням з підзвітності виноградників Криму та становить 44 тисячі гектарів. З них більше половини розміщені у Одеській області.
Три чверті площ припадають на сільськогосподарські підприємства, одна чверть на господарства населення.
Сьогодні близько половини всього столового винограду на полицях українських магазинів – це імпорт. Це й не дивно. За останні роки у господарствах всіх форм власності було посаджено до 25 тисяч гектарів нових насаджень, а розкорчовано до 40 тисяч. Тобто на кожний новий гектар вилучаються з обігу півтора. Тим не менше, перспективи у вітчизняних виноградарів є. У світі не так багато країн, де може рости виноград. В Україні його можна вирощувати майже на всій території. Більше того, саме для промислового вирощування підходить наш південний регіон. За великим рахунком, український клімат останнім часом починає тяжіти до середземноморського. Франція, легенда виноробства, має співставні умови. Ми знаходимося на тій самій широті, тобто маємо таку саму кількість сонця, але в нас сухіший клімат, тому і менше грибкових захворювань. Французи протягом сезону обробляють виноградники до 15 разів, а в нас на півдні достатньо 5. Але, тим не менше, ситуація не радує. Ми вирощуємо виноград як декоративний елемент на подвір'ї. Не всі мають ресурси для ведення виноградного бізнесу і виноробства. У деяких селян він виконує суто декоративну роль. Інші передають від діда-прадіда рецепти п'янких вин, які часто справді заслуговують на увагу. Втім, останнім часом з'являється дедалі більше садівників, які запевняють, що в наших умовах можна виростити чудовий сортовий виноград, який ми звикли бачити лише у крамницях, та купувати його втридорога. Сорти, з яких роблять вино і чавлять сік, називають технічними. Мають вищу цукристість. Столовий виноград для їжі набирає 14% цукру, а для вина від 20 до 28. Це більше, ніж цукрові буряки. Солодкість ягід більше залежить від генетики, ніж доступу сонця. Колір на цукристість теж не впливає, лише змінює забарвлення вина. Сортів винограду величезне розмаїття. На півдні України чи в теплих країнах зазвичай висока цукристість винограду, бо у ґрунті мало води. Тим не менше, навіть за сприятливих кліматичних умов наше виноградарство ледве тримається на плаву.
Вирощування столового винограду. У виноградарських країнах спостерігається тенденція збільшення обсягів вирощування столового винограду зі 150 до 250 мільйонів центнерів за останні 13 років. В Україні, наступний слайд, будь ласка. В Україні пропозиції власно вирощуваного столового винограду не перевищують попит, тому більше половини винограду є іноземного походження, тобто імпортованим. Незважаючи на високий імпорт столового винограду, забезпеченість населення складає на рівні 2,1 кг на душу населення, якщо фізіологічна норма дорівнює 8-10 кг на людину.
Цінним є не лише сам виноград, але й продукти його переробки, в першу чергу вино і соки. Ця галузь теж останнім часом переживає чималі проблеми, і в першу чергу через нестачу державної підтримки. Європейські виноградарі отримують 400 або й 800 євро за гектар компенсацій.
А наші не те, що таких компенсацій не мають, та ще й акциз та ПДВ сплачують, мито за імпортні пестициди та техніку. Отож зменшення обсягів виробництва зрозуміле.
В Україні у зв'язку з виключенням знову ж таки з підвісності Криму, переробка винограду та вироблення виноматеріалів у 2014 році зменшилися майже на 50% в порівнянні з показниками 2013 року. В структурі споживання спиртних напоїв вино складає лише 9%, тоді як перевага надається міцним спиртним напоям та пиву. Наступний слайд. В цілому вітчизняний ринок винограду та вина перебуває сьогодні в стані застою. Це пов'язано з низькою рентабельністю або навіть збитковістю дрібних виробників, яка викликана підвищенням вартості ліцензій, низьким рівнем врожайності насаджень, витратним просуванням продукції на ринок. Проте аналіз ринку винопродукції в роздрібній торговій мережі свідчить про наявність тенденції підвищення попиту на зазначену продукцію, що вказує на значні перспективи розвитку виноградарства та виноробства. Проблеми розвитку виноградарства України призвели до значного збільшення обсягів імпорту винопродукції в порівнянні з обсягом її експорту. Рівень самозабезпечення населення України виноградом має суттєві регіональні розбіжності в силу традицій, звичаїв місцевого населення. Наповнення ринку виноградом відбувається переважно завдяки вітчизняним товаровиробникам, однак частка імпорту має значну тенденцію до зростання. Разом з тим, у роботі галузі виноградарства, виноробства та їх наукового супроводу залишається ряд невирішених проблем законодавчого та економічного характеру. Спостерігається постійне зниження площ виноградних насаджень через економічну кризу та відміну державної підтримки.
Через це і падіння виробництва. Якщо взяти до уваги промислові обсяги виробництва, галузь виноградарства потребує чималих інвестицій. На 1 гектар плодоносних насаджень столових і технічних сортів витрати механізованої праці у виробничому циклі сягають 26 людиногодин, а ручної – 600 або й 1000 людиногодин. Підтримка просто необхідна. Вітчизняним виноробам, щоб опинитися з європейськими в однакових умовах, треба отримувати чималу бюджетну допомогу. Нагадаю, в Європі як мінімум 400 євро за гектар. Однак держава не лише грошима може допомагати. Свого часу діяли 30% відшкодування витрат на придбану техніку. Тоді її потрібно було купувати в спеціальних фірмах на 20% дорожче від ринкової ціни. Решту бонусів з'їдала паперова тяганина з оформлення відшкодувань. Тому фермери середньої руки купували старе і підфарбоване з Європи. Про всі ці проблеми я говорив з фахівцями-виноробами. Ігор Єлісєєв професійно вирощує виноград вже 30 років. Нині обсяги скромні. На невеликих площах виробляє 600 пляшок вина на рік.
У нас по каталогу реализации посадочного материала 270 сортов технических для вин, потому что мы занимаемся конкретно виноделием. И Столовые сорта представлены во всем ассортименте. И новинки. Я 3 года назад мы отпраздновали юбилей 100 тонна, сотая тонна столового сорта винограда. Технари мы не считали. Вот. Сейчас намного больше. И это все было личное приусадебное хозяйство.
100 тонн? Это за сезон?
100 тонн за свою жизнь. <laughs> Сейчас у нас урожайность порядка 5 тонн в год. Объемы у нас небольшие, у нас 10 соток под техническим виноградом и 20 соток под столовым.
Сьогодні суто фахово вести виноградарство можна. На ринку вистачає і сортів, і технологій, і засобів захисту рослин, і добрив.
Первые 10 лет, когда мы занимались, когда был ограниченный вариант по защите виноградника, вот, было намного сложнее. Сейчас намного легче, потому что представлены хорошая защита. Все фирмы у нас в стране, пожалуйста, выбирай, подбирай схемы, разрабатывай, используй. И даже никакие грибковые инфекции массовые не страшны нормальному виноградарю, который все это понимает, делает как надо, все получится.
Самі виноградарі визнають, є чимало проблем у галузі. Скажімо, сильно шкодить розвитку виноградарства безконтрольний імпорт. Кажуть, могли би суттєво розширювати площі під виноградниками, проте хочуть бути впевнені у тому, що зможуть збути таку кількість винограду і що ринок не заполонить дешевий імпорт. Підтримка потрібна.
Ну, первое, чтобы не мешали. И второе, конечно, нужно законодательство по молодым, начинающим виноделам и те, которые давно уже виноделы, но нету им разрешения на нормальную деятельность. Пока не будет официальной, законной продажи своих домашних вин, вот, будет этот процесс, не будет развиваться.
Ще одна болюча проблема – ліцензія на оптовий продаж вина. На жаль, за словами фахівців, десятки невеликих підприємств вже призупинили свою діяльність. Не всім по кишені державна ліцензія до півмільйона гривень. Нескладна арифметика. Виробив вина на 1000 пляшок, щоб вийти як мінімум в нуль, маєш продати його по 500 гривень за пляшку. За умов перенасиченого ринку це просто нереально. Пробити цю стіну намагаються вже чимало років. Було створено і зареєстровано декілька законопроектів, які пропонували встановити диференційований підхід до сплати ліцензійного збору. Та марно. Переконати Міністерство фінансів і Міністерство економіки не вдалося жодного разу. Вони відхиляли законопроекти. Мовляв, країна втратить чималі надходження до бюджету. Винороби давно пропонують сплачувати ліцензійний збір з кожної пляшки. Скільки продав, стільки й заплатив. Але поки що віз і нині там.
Виноградарство і виноробство, зокрема як бізнес для середнього фермера, це дуже важко.
Насчет виноделия я сразу начну с него. Тут у нас все заблокировано. Мы участвуем в конкурсах, побеждаем, но мы не можем реализовать свой материал, свои вина. Вина у нас шикарные, хорошие. Я говорю не о себе, а вообще тут, на Украине, на юге. Вот, у нас сильные аматоры есть, но мы не можем его продавать, не можем на нем зарабатывать. Это недоработка законодательства, с этим надо что-то делать. А что касается столового винограда, тут прекрасные у нас условия, вот, рынок большой, вези на Западную Украину, вези в Киев, вези Днепропетровск, Харьков. Рынок не насыщенный хорошими, качественными сортами винограда. Поэтому тут широкое поле для развития бизнеса. И любые аматоры, начинающие, если они серьезно подойдут к делу, я уверен, будет успех. Наш регион прекрасный для столового ведения виноградарства. Вот. Никаких особых хитростей нету. Начинай любой, читай азбуку виноградарства, потом вникай, общайся с опытными людьми, подходи к фирмам, которые занимаются защитой растений. Если подойти серьезно, все получится.
Есть наши новые сорта, которые значительно качественней, которые значительно продуктивнее и экологически чище получается продукция, потому что они устойчивее. Пестицидная нагрузка меньше, то есть человек получает экологически безопасную продукцию. Есть возможности, есть сорта, есть мощности. Наверное, государственная поддержка нужна для того, чтобы раскрыть это в полной мере. Учитывая, что уничтожены наши питомники, размножением занимаются мелкие предприниматели, а это уже вопрос качества.
Нині чималі проблеми і зі зберіганням сухого вина для тих, хто таки зумів виростити і переробити. Хороші господарі винаходять власні ноу-хау.
Сухое вино, особенно красные вина, оно должно хотя бы год, два, три выдержаться. А выдержать в наших условиях проблема. Надо или создавать специальные холодильники с температурным режимом, глубокие погреба. Мы, как люди пытливым умом, мы нашли способ, при котором можно прекрасно сохранять вина и на вызревание, используя свои возможности обычные. У меня погреб глубиной 4 метра. Там температура летом, в самую жару, в августе месяце, уже достигает плюс 17 градусов. Многие заблуждаются, люди, которые думают, что там прохладнее. На самом деле только выше плюс 17, это холодный погреб. А чтобы найти на стабильную температуру, найти плюс 14-15 градусов, не выше, нужно еще глубже забраться. Сильно глубокий погреб – это дорого. Мы приспособились бурить шурфы в погребе.
На глубину еще 4-5 метров забуриваем шурф под диаметр 10-литровых бутылей. Бутыль закатывается с вином, опускается туда, и там температура и летом, и зимой 14 градусов. Прекрасные условия для вызревания и сохранения сухих вин. Это доступно всем.
Винороби переконані, нам слід виховувати культуру споживання вина і відмовлятися від міцних напоїв. На жаль, нині смакові уподобання українців протилежні. У топі горілка.
Надо идти европейским курсом. Южная Европа вот, 100 лет воспитывает своих винопотребителей с детского возраста. У меня дети, будучи в 5-6 лет, они уже знали вкус шампанского, вкус вина. Не пили, а знали вкус. Это я уточняю. А за крепкие напитки, я считаю, надо вообще нам на Украине забыть о них. Они только нам зло несут. Потому что научить культуре потребления крепких напиток, это очень сложно, чтобы государство в таких тяжелых условиях, как мы развиваемся, не скатилось к пьянке, бытовухе. Поэтому вина, вина, вина и вина.
А як щодо якості? У ході дегустації я, звичайно, покуштував прекрасне вино від аматорів, але масова продукція у промислових масштабах на полицях наших магазинів часто відрізняється у гіршу сторону. За деякими оцінками, на сьогоднішній день до 40% виробленого в Україні вина становить низькопробна, а по суті фальсифікована продукція. Для багатьох наших виноробів нормою є випуск так званого порошкового вина із додаванням величезної кількості ароматизаторів, барвників та інших речовин, що не мають до виноградного соку жодного відношення. Така бормотуха за міжнародними стандартами взагалі не є вином. В принципі.
Фальсификата очень и очень много. Качественного, хорошего вина, опять-таки, очень мало. Только в специализированных магазинах, Wine Time, Good Wine, раньше была Поляна, хорошо известна, там можно найти хорошее вино. Но оно, учитывая наше положение экономическое, оно очень дорогое. Поэтому вот виноделие, вот, частное, мелкое виноделие могло выровнять бы здесь ситуацию. Были бы качественные вина, вот, и цена другая, не такая, как импортных. Вот. А на сегодняшний день в нашей сжатой Украине я вижу хорошая продажа где вин, ну это Таирова. В институте Таирова есть свой магазин. Есть рядом совхоз. Вот. Мы всю жизнь, когда сколько в Одессе бываем, а мы, поверьте, каждый год там ездим, у нас друзья, общаемся, виноделы, любители вина. Там всегда в их магазине можно купить настоящее, хорошее, живое вино. Вот. Представитель, кстати, там есть Таирова. Поэтому это единственный огонек у нас остался после потерянного Крыма, где есть хорошее, качественное вино.
Такі фахові виставки конференцій для дрібних і середніх підприємств дуже цінні, бо дають можливість безпосередньо зустрітися з колегами, обговорити останній досвід та ознайомитися з новинками ринку.
Мы не пропускали фактически ни одну выставку, наша семейная дела. Мы это очень хорошо знакомы с этим. Вот. Ну, когда было в Симферополе выставки, они более грандиозный масштаб носили. Но здесь, я бы сказал, лучше, что она местная и что она конкретно знакомит людей с этого региона со своими звездами виноградарскими. Поэтому эта выставка прекрасна, интересна, образцы хорошие, люди уже знают, что на этой выставке надо. Может быть, небольшой недостаток, надо было все-таки тех, кто занимались организацией, пообщаться с каждым. Мы, например, не знали, что надо привезти по два образца. Мы привезли по одному образцу. Мы, может быть, и шире взяли. Вот. Потому что одну отдали на оценочную, а одну на показ. И получается, меньше ассортимент стал. Поэтому тут есть мелкие недоработки, но вообще уровень хороший.
Будут награждены самые выдающиеся образцы, особенно удались европейские каберне, это будет две номинации, ароматные вина, представленные из, не вспомню хозяйства, сорт цветочный также будет награжден, очень изысканное, хорошее ароматное вино. По поводу оценки столовых сортов. Дегустационная оценка проводится органолептическим методом, это то есть визуально оценивается, это вкусовые особенности оцениваются. Критериев несколько, это и размер ягоды, размер грозди, это ее нарядность, то есть нарядность ягоды, особая форма ягоды, окраска ягоды. Также большое значение имеет плотность, чтобы ягода не растекалась, плотность мякоти и тонкая кожица, которая тает и практически незаметна при поедании ягоды. Образцы очень разнообразные по окраске, по цвету, по размеру грозди.
Сьогодні дрібні і середні виноградарі як ніколи потребують державної підтримки. Галузева програма підтримки призупинена, кредити задорогі, страхування посівів непрозоре, переробка і зберігання під питанням, ґрунтообробна техніка дорога, імпорт превалює і як наслідок вино і виноград, яким славився південний регіон, у підвішеному стані. На ринку лише великі гравці. Однак інтерес до цієї галузі спостерігається, чому є свідченням декілька сотень учасників Запорізької виставки конференції «Золоте гроно України 2015». Шановні глядачі, час нашої програми «Південні лани» вичерпано. З вами був журналіст Олександр Молодцов. Творча група телеканалу «Миколаїв» дякує вам за увагу. Приємного вечора.